Доброго дня всім малим та дорослим ласунчикам! Сьогоднішня наша передача присвячена солодощам. Отже, розпочнемо зі знайомства з нашими гостями. Назвіть своє ім'я, будь ласка.
Мене звуть Маша Козлова.
Ну, говорь своє ім'я.
А, мене звуть Люба Сергієва.
Мене звуть Карпова Поліна.
І перше запитання до Маші. Зізнайтеся, ви ласун?
Так, я ласун.
На вашу думку, що смачніше, морозиво чи цукерки?
Морозиво смачніше.
Чому ви так вважаєте?
Воно солодке, красиве. Коли буде дуже, дуже велика спека, можна, й- можна розпробувати. Та воно знімає спеку.
Чи буде погано, якщо з'їсти за один раз десять пачок морозива?
Буде.
Яке морозиво ви полюбляєте найбільше?
Білий пломбір.
Як часто ви їсте солодке?
Я його їм ввечері та днем.
А хто вам купує солодощі?
Ро- Батьки та дідусь та бабуся.
Розкажіть, будь ласка, про свої найулюбленіші солодощі.
Я люблю цукерки, морозиво. Я люблю шоколад. Я багато чого люблю в своєму житті.
А ви полюбляєте шоколад?
Так.
Скільки плиток шоколаду ви б могли з'їсти протягом дня?
Три плитки шоколада.
У шоколад додають різноманітні наповнювачі, горіхи, сухофрукти, різноманітні фруктові начинки. Яка начинка вам найбільше подобається? У якій формі вам найбільше смакує шоколад?
М- Мені, мені, Поліна, чого ти одно
Ну, давай.
М- Мені, мені подобаються горіхи. І, та я люблю в формі Діда Мороза.
Батьки нам постійно розповідають, що багато шоколаду їсти не можна, оскільки солодке шкідливе для зубів, на вашу думку, це правда, чи вони просто так говорять, щоб залишити більше солоденького?
Це правда.
Вчені стверджують, що в шоколаді містяться речовини, які сприяють гарному настрою та радості. Від шоколаду людина стає щасливішою. На вашу думку, це правда чи просто рекламний трюк?
Це правда.
І наостанок хочеться побажати нашим гостям та глядачам будьте щасливими, веселими, радісними і нехай ваше життя буде в шоколаді. З вами була Поліна на KidsWill T V.